Румунська сторона передбачила в бюджеті на цей рік близько п'яти мільйонів євро для реалізації цього проекту. Ми також готові залучитися і бути учасниками реалізації цього проекту. Україна повинна також передбачити кошти для реалізації цього проекту. Нами було запропоновано наступна модель реалізації цього проекту – це залучення румунських кредитних коштів під реалізацію даного проекту під державні гарантії уряду України, а також будівництво погранпереходу на стороні Румунії для здійснення спільного контролю і здійснення спільного пропускного пункту на території Румунії, таку як ми маємо практику вже з Польською Республікою.
Începutul interviului pe care l-aveți astăzi, că speranța României, a Maramureșului, că Ucraina va lua direcția Uniunii Europene, pentru mine ca și român și ca european s-a împlinit.
Сподівання Румунії та повіту Марамуреш на те, що Україна крокує по шляху європейського розвитку, для мене як румуна і як європейця здійснилися. Ми дуже хотіли зустрітися з новим головою облдержадміністрації. Сьогодні обговорюємо фінальний етап транскордонного проекту. Можемо стверджувати, що наше співробітництво обіцяє бути плідним.
Dați ca tatălui Valeriu, Valeriu să fie aici în Maramureș și s-a întâmplat să facă această întâlnire pe un proiect transfrontalier pe care noi doi astăzi, în discuție care am avut, atât din punct de vedere diplomatic, cât și din punct de vedere a prieteniei între cele două regiuni.
Здійснилась моя давня мрія про те, що наші прикордонні регіони, ми на півночі Румунії, а ви на заході України, спромоглися запровадити в себе європейські проекти на користь народів, що проживають по обидва береги Тиси.